Друзі, доброго дня! Продовжуємо говорити з військовим експертом Михайлом Жироховим про ситуацію на фронтах російсько-української війни. Доброго дня, пане Михайло.
Доброго дня.
Хочу почати із найгарячішої, здається, теми – наступ на Херсон українських військ. Що це взагалі таке? Невже він дійсно почався і чи є інформація, як він відбувається?
Ну, якщо дивитись на офіційну інформацію, а будь-яка інша, вона зараз знаходиться в такому а, по напівофіційному стані, то я би не став говорити про контрнаступ в тому сенсі, в якому ми вкладаємо, який вкладають більшість людей. Я маю на увазі звільнення Херсону, звільнення Херсонської області. Скоріш, це один із етапів, етапів е- визволення Херсону і визволення Херсонської області. Тактика дії нашого Генерального штабу, і я думаю, що про це можли, можна говорити, вона е, в тому, щоб вичавити противника. Для того, щоб е, не, не було вуличних боїв за Херсон. Е, вичавити яким чином? Нанесенням е, флангових ударів, при якому е, захист Херсону і битва за Херсон, вона буде не, ну, не мати ніякого сенсу. Але для цього потрібно розуміти, що у росіян повинна зостатися хоча б одна лінія комунікацій. Для того, щоб е, російські війська мали можливість відійти. Або, як це вони люблять говорити, зробити жест доброї волі. Для цього, розумієте, якщо ця все угруповання буде до Дніпра е, повністю прижате, і якщо не буде можливості відійти, вони будуть воювати до останнього патрону, до останнього бійця. А це буде означати величезні жертви серед особового складу і втрати техніки. І цього наше командування, ну як я бачу, воно намагається будь-яким чином, щоб, щоб цього не було.
Ось ці удари по мостах через Дніпро, які, здається, знищують російську логістику, вони ефективні?
Ефективні в тому сенсі, що зараз логістичне забезпечення угруповання на правому березі Дніпра, воно впало до одну третину. Тобто росіяни фактично зараз е, знівельована їх е, перевага в артилерії. Перевага в артилерії і зовсім знищена перевага в повітрі. Тому що перед цим проведенням цієї операції, або контрнаступу, або локальної операції, це як, як можна говорити, було проведена операція по нейтралізації П П О противника. Якщо бачили, то у зведення Генерального штабу було декілька знищених позицій З Р К С триста, були знищені радіолокаційні станції і були знищені можливості для росіян для підтримки авіації. Я би сказав би, що можна так дуже обережно говорити про те, що трапилось на аеродромі Саки в Новофедорівці. Це був один із елементів цього, цього плану.
Ще надходила інформація про певну активність Збройних сил України на Харківщині. Можете розказати, що там взагалі відбувається зараз?
Дуже важко говорити, що саме там відбувається. Якщо розглядати в рамках загальної стратегії, то це так удари розтопиреними пальцями. Це робиться для того, щоб росіяни не змогли резерви з харківського напрямку, з запорізького перекинути на херсонський напрямок. Або навпаки. Тобто тут варіантів, варіанти є, але фактично це таке все в, в, во взаємодії. Це ланки єдиного плану.
Деякі російські військові експерти пишуть, що зараз події, які відбуваються, це битва за ініціативу. Чи ви з цим згодні, по-перше, і по-друге, що це взагалі таке битва за ініціативу?
По-перше, битва за ініціативу – це такий західний термін, який означає е, перевагу на тактично, на тактичному рівні. Тобто там, де навіть якщо немає якихось активних наступальних дій, але у противника є величезна перевага. Тобто ініціатива, наприклад, була у росіян до цього. Тобто вони, маючи перевагу в артилерії, в авіації, вони самі визначали, на якій ділянці фронту будуть активні дії. Зараз, навіть от зараз після появи у Збройних силах України такої потужної зброї у вигляді хаймарсів, сто п'ятдесятип'ятиміліметрової артилерії, зараз вже Україна перехоплює цю ініціативу, і ця ініціатива не означає, що прямо зараз якісь дії відбудуться, зараз буде прорив оборони або прорив. Це означає те, що на довгострокову перспективу ми будемо мати можливість визначати характер і, ну, сам характер бойових дій.
А що зараз на Донбасі відбувається?
Дуже важка ситуація, дуже важка за Херсонським, Харківським напрямком, і Донбас якось у, в інформаційному полі відійшов на другий план, але потрібно сказати, що там бої не вщухають. Росіяни продовжують по десятку, по сотні метрів а, йти, йти, йти вперед. Величезні втрати, величезні втрати особового складу, величезні втрати техніки, але вони завдяки, знову ж таки, артилерії, вони йдуть, дійшли до того, що росіяни вже знімають артилерію з баз зберігання і передають е, цим збройним формуванням е, з окупованих територій. І якщо на поч-, до двадцять четвертого лютого у них на озброєнні були тільки сто двадцятидвохміліметрові артилерійські гармати, то зараз вони вже сто п'ятдесят два міліметрові. Зараз вже з'явились фото і відео, що їм вже передали навіть, навіть саму могутню зброю, яка є в Росії, в Україні, це двісті трьохміліметрові піони. Її вони передають е, саме ось цим армійським корпусам, першому, другому, який сформований на території окупованої Донецької і Луганської областей. До речі, ситуація, яка зараз складається на фронті з активними бойовими діями, є ще одна величезна проблема, яку наше командування намагається нівелювати. Я маю на увазі третій армійський корпус, який останні місяці формувався на півдні Росії, і зараз він готовий, і зараз він буде росіянами використовуватись для того, щоб перехопити тут ініціативу, про яку ми з вами говорили. І поки що цей корпус не розгорнули, тому активні бойові дії, вони зараз нав'язують нашу методику ведення бою.
Ще на цьому тижні була інформація, що Росія отримала, здається, іранські безпілотники. Притому британська, американська розвідка вже зразу сказали, що по їх даним росіяни не задоволені ефективністю, тому що там, ну, є, скажімо так, проблеми з цими безпілотниками. Можете якось це прокоментувати?
В принципі, річ у тому, що іранська зброя, вона не, не на сучасному рівні. Іран сорок років знаходиться в ізоляції. Він не має доступу до, до якихось технологій. Ну, що потрібно, щоб для розуміння, чого всі безпілотники, які в Ірані, вони металеві. Вони не з композитних матеріалів, навіть у нас в кружки Дворца піонерів, ну, <laughs> умовному, роблять якісь з композитних матеріалів. У них доступу до композитних матеріалів немає. А друге, якість. Я можу сказати, наприклад, що у деяких наших підрозділів є іранська зброя. Іранська зброя, американці перехопили свого часу цілий корабель з іранською зброєю біля Ємену. І ця зброя, вона надійшла до Сполучених Штатів, ну, во власність Сполучених Штатів, зараз вона передана а, до нас. Не так давно мені довелось е, спілкуватися з мінометником, е, у якого на озброєнні знаходяться іранські ці міномети. Ці із чотирьох, із чотирьох мінометів у трьох, після трьох вистрілів повністю ноги, які, на які кріпиться власне міномет, вони були погнуті. Тобто метал, з якого він зроблений, він не той. Тобто і люди, які до цього вони працювали з радянськими мінометами, потім з українськими мінометами, і зараз вони отримали оці іранські. Це свідчить навіть така проста зброя, як міномет, і вона не той якості. Тому я впевнений, я думаю, що ці а, якісь е, безпілотники, які вони поставили в Росію, якщо навіть росіяни ще їм гроші за це заплатили, вони не тієї якості, вони не відповідають реаліям сучасної війни.
Як думаєте, що буде відбуватися протягом наступного тижня? Який у вас прогноз?
Я думаю, що у нас дуже гарячий тиждень попереду, тому що цей контрнаступ, це локальна операція на Херсонщині, вона буде для росіян такою занозою, і вони будуть намагатися повністю ліквідувати ці, цей, цей прорив.
А крім того, я думаю, буде на, ще на декількох напрямках нас чекають дуже гарячі, гарячі події.